Основні поняття генетики. Генетика – наука, що вивчає закономірності спадковості та мінливості. Елементарною одиницею спадковості є ген. Сукупність спадкової інформації, закладеної в генах клітини або організму, називається генотип. Генетика – наука про закономірності спадковості та мінливості організмів. Це відносно молода галузь біології. Датою її народження вважають тисяча дев'ятсотий рік, коли три ботаніки, які проводили досліди по гібридизації рослин, голландець Ге де Фріс, німець Коренс та австралієць Чермак, незалежно один від одного знайшли забуту працю чеського дослідника Грегорія Менделя «Досліди над рослинними гібридами», видано в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році. Вчені були вражені тим, наскільки наслідки їхніх дослідів наближались до отриманих Менделем. Згодом закони спадковості, встановлені Менделем, сприйняли науковці різних країн, а ретельні дослідження довели їхній універсальний характер. Назву генетика запропонував англійський учений Бетсон у тисяча дев'ятсот шостому році. Новий етап у розвитку генетики пов'язаний з ім'ям видатного американського генетика Моргана та його учнів. Підсумком їхніх досліджень стало створення хромосомної теорії спадковості, яка вплинула на подальший розвиток не лише генетики, але й біології у цілому.
Основні генетичні поняття. Як вам відомо, елементарною одиницею спадковості є ген. Ген – це ділянка молекули нуклеїнової кислоти, яка вивчає спадкові ознаки організмів. Він кодує певну структуру молекули поліпептиду білка, певного типу Р Н К або ж взаємодіє з регуляторним білком. Гени, які несуть спадкову інформацію про певні ознаки, наприклад, розміри організмів, колір волосся, очей, форму плодів, можуть перебувати у різних станах, алелях. Алельні гени – це гени, що перебувають у різних станах, але займають одне й те саме місце – локус в хромосомах однієї пари, в гомологічних хромосомах, та визначають різні стани певної ознаки – високий чи низький зріст, руде чи е, чорне волосся, блакитні чи карі очі, овальна чи куляста форма плоду тощо. Алельні гени можуть бути домінуючими чи рецесивними. Алель, яка в присутності іншої завжди проявляється у формі кодованого нею стану ознаки, називається домінантною, а та, що не проявляється, рецесивною. Явище пригнічення прояву однієї алелі іншою називається домінуванням. Наприклад, у помідорів алель, що зумовлює червоне забарвлення плодів, домінує над алеллю жовтого. У людини алель, що визначає карий колір очей, домінує над алеллю блакитного. Доміновані алелі позначають великими латинськими літерами, а відповідні їм рецесивні – малими. Сукупність генетичної інформації, закодованої в генах клітини організму, називається генотипом. Унаслідок взаємодії генотипу з чинниками довкілля формується фенотип – сукупність усіх ознак і властивостей організму. Методи генетичних досліджень. Генетичні дослідження здійснюють у кількох основних напрямах: вивчення матеріальних носіїв спадкової інформації генів, а також закономірностей її зберігання і передачі нащадкам, дослідження залежності проявів спадкової інформації у фенотипі від певних умов довкілля, встановлення причин змін спадкової інформації та механізмів її виникнення, вивчення генетичних процесів, які відбуваються в популяціях організмів. Результати генетичних досліджень. Проблема спадковості і мінливості є теоретичною базою для вирішення практичних питань. Основою сучасної селекції слугують уявлення про генетичні наслідки різних типів скрещування, вплив штучного добору на спадкові ознаки організмів, значення чинників довкілля для розвитку ознак тощо.
Генеалогічний метод. Генеалогічний метод полягає у вивченні родоводів організмів. Це дає змогу простежити характер спадкування різних станів певних ознак у ряді поколінь. Він широко застосовується в медичній генетиці, селекціях тощо. За його допомогою встановлюють генотипи особини і враховують ймовірність прояву того чи іншого стану ознаки у майбутніх нащадків. Родоводи складають у вигляді схеми за певними правилами. Організм жіночої статі позначають колом, чоловічої – квадратом. Позначення особини одного покоління розташовуються у рядок і здійснюються між собою горизонтальними лініями, а батьків і нащадків – вертикальною.
Біохімічні методи використовують для діагностики спадкових захворювань, пов'язаних із порушенням обміну речовин. За їхньою допомогою виявляються білки, а також проміжні продукти обміну, невластиві даному організмі, що свідчать про наявність змінених генів. Відомо понад п'ятсот спадкових захворювань людини, зумовлених такими генами. Близнюковий метод полягає у вивченні однояйцевих близнят. Однояйцеві близнята завжди однієї статі, бо мають однакові генотипи. Досліджуючи такі організми, можна з'ясувати роль чинників довкілля у формуванні фенотипу особини. Різний характер їхнього впливу зумовлює розбіжності у прояву тих чи інших станів певної ознаки. Дякую за увагу.